Ну що, покажу вам нарешті, яким чином прати мотузки у машинці, а потім покажу, яким чином мити їх прати, тобто у ванні за щіткою. Тобто є отакий миючий саме для мотузок. Називається він Tendon Rope Cleaner Eco. Екологічний миючий засіб для миття мотузок. Так, що ми робимо? Як завжди, мені треба помити її, попрати. Я беру не так багато, беру 80 грам на 50-метрову, трішки брудненьку таку мотузку. Тут у мене майже 50 метрів. Виставляю на швидке півгодинне прання, підіймаю температуру до 40 і віджим ставлю на 1000 обертів. Погнали! Пізніше покажу, як вона пропрається, чи як правильно. Буде чистенька мотузка. Погнали, дивимося. Не віджала її, машинка не віджимає таку падлюку. Тепер її треба замотати і вивісити її на... Потім я вас спробую і вам розкажу, яким чином, як вона на спускових себе відчуває, як.